Подивіться, скільки різних страв на нашому столі. Хліб на столі – велика радість людям. Свіжий, духмяний, він увібрав у себе тепло сонця і невтомність людської праці. Хліб усьому голова. Борщ – рідка страва, що вариться з різноманітних овочів і має безліч варіантів приготування. Це основна страва української кухні, яку готують у всіх регіонах України і в кожній сім'ї. Страва набула міжнародного визнання. Куліш – це пшоняна каша, яка готується на м'ясній юшці, а заправляється салом, цибулею, часником. Її легко приготувати в польових умовах, тому й називали її польова каша. Голубці – це також страва української кухні. Готується з листя свіжої капусти та різної начинки – м'яса, рису, гречки, картоплі, цибулі та різних прянощів. Галушки. Галушки зазвичай готуються з тіста, але є багато варіацій: картопляні галушки з бринзою, з домашнім сиром. Їх подають з тушкованою капустою, салом та сметаною. Узвар – солодкий напій. В українській кухні його готують із сушених фруктів – яблук, груш, вишень, слив, родзинок, а також із свіжих фруктів. Він не тільки смачний, але й дуже корисний і лікувальний.